Ми молимося про закінчення війни, але після війни країні потрібно буде якось розвиватися. Сьогодні в Північній Кореї комунізм, тоталітарний режим, немає свободи і дуже низький рівень життя. Це той же совок, і багато людей не хочуть повертатися в цей совок. Але є реальна модель розвитку цілої країни. Це Північна Корея. Після війни там не було навіть одноповерхових будівель, вся країна була зруйнована. Але там почалося реальне християнське пробудження. І з чого ж воно почалося? З молитви матері. Ось чому ми молимося, щоб закінчилася війна. Та друге, людям почали викладати Біблію, влагоджувати основи християнської віри – це основа духовності, яка передається від батьків до дітей. Змінюючи менталітет та духовну основу, ми всі повертаємося туди, де ми були раніше. І цим займається місія Слово Боже. Вивчає Біблію щодня, перебуває в духовних матеріалах, щоб привести країну до процвітання. Заради нашої країни, заради майбутнього наших дітей. Напишіть нам, і будемо творити історію разом.